Так, друзі, всім привіт! Знімаю таке коротеньке відео. Мій вітрогенератор. Буду десь на днях його опускати. Подивимося на стан всіх вузлів. Це він вже в мене, будемо казати, рік. Як того року я влітом його підняв. Там деякі були, там маленькі модернізації, будемо казати, поки все там понастраював. О, і більше після того я його так і не опускав. В общем, будемо опускати, покажемо, що як, і буде ще там одна невеличка модернізація. Так як ми перейшли на сорок вісім вольт і, ну, в общем, все покажу. Так, заросло у нас тут все діло. Зараз ми прорвемо. Вітерець хороший сьогодні, а вітрачка треба пустити. Так, народ, звів я вже в положення опускати. Пульт в руках і опускаємо. Отак. Дивимося, воно собі йде. Так, опустив. Отак. Так, що у нас поверху? Отак, трошки стаканів. От бачимо, є якісь потьоки ржавчини, будемо казати. Так. По, ну, по виробітці самих цих, в мене там стоять, як вони правильно називаються? Типа як шарові на В Р Ш. Ну, то, ну, я вважаю, доволі непогано за рік. Є невеличкий люфт, але невеликий. Подшипників у мене тут сальників немає. В общем, будемо розбирати зараз і знімати генератор. А генератор знімаю, потім покажу для чого. От ще хочу показати саму роботу В Р Ш. От дивимося, беру рукою за один цей, да? От так, бачиш? Ну, одною рукою неудобно, понятно, що. Але все функціонує. Так, зняв верхню кришку. Коротше, якесь кубельце пташка якась ліпила собі вже тут. Десь було время, що він не крутився. Ну, не було вітру. Отак. Дивимося. От. <laughs> Не знаю, чи встигла вона тут пожити, але ліпила. Намотала трошки на вінт. Так. Щоточний вузол в порядку. Вроді все непогано. Це зараз на ньому буду відключати, щоб сам мотор колесо зняти. А ну хочу ще подивитися, чи є люфт в поворотному механізмі. А ти що, мертв?
Так, він на землі. Так, саме гірше, звісно, в цьому ділі це роздерибанити ці всі дротики. Зараз осталось продзвонити, поділити на катушки і з'єднати по-новому. Так, збираю вже все докупи. Бачимо, вінта мені розбирати не треба було нічого, так як в мене на валові сама ступиця, а до ступиці кріпиться хаб трьома болтами. Там плотно посадочне місце і ще контролюю гайками. Це я в Олега Хаврика підглянув на каналі, він так собі робив з алюмінієвим хабом. Хороша ідея. В общем, все, В Р Ш. Це все, нічого не розбирав, це все на місці. Зараз ставлю кокля і протру ще лопасті. Де там ржавчинка потекла з стаканів, бо стакани я не красив. І вже можна буде піднімати, в принципі. Так, друзі, вітряк знову в зборі. Вчора розібрав, вночі перекомутував ще врано трошки. Сьогодні все зібрав. Це я вже звів стартове положення. Лебедка, пульт, кнопка. І так, вперед. Скорість підйому у мене тут доволі швидко, там зараз буквально п'ять хвилин і він стоїть.